Кривий Ріг. Кривий Ріг – це місто довжиною в життя. Кривий Ріг – це місто фортеця. Війна. Світ змінився. Змінилось життя кожного із нас. В Україну і до Кривого Рогу прилетіли перші ворожі ракети. Звуки вибухів, пожежі, біль і сльози. Тисячі українців знайшли прихисток у Кривому Розі. Наше місто стало другою домівкою для 80 тисяч українців з 15 регіонів України. Влада міста проводить потужну роботу із забезпечення безпеки мешканців міста. Безпека – це основний пріоритет на сьогодні. Наші діти повинні в безпечних умовах продовжувати освітній процес, розвивати свої таланти, займатися творчістю. Завдяки співпраці громадських організацій «Ротарі Київ Столиця» та Блакитно-жовтий хрест місто Дюйсбург в рамках україно-німецького проекту партнерства Кривого Рогу на території укриття був облаштований кабінет комп'ютерної майстерності Digital Art Center. Діти та молодь в приміщенні укриття на сучасній комп'ютерній техніці мають можливість не тільки вчитися онлайн, виконувати домашні завдання, а й отримувати додаткові навички, зокрема з комп'ютерного дизайну та друку на 3D-принтері. Навіть в умовах війни дуже важливо допомагати, підтримувати один одного. Ми вистоїмо. Ти з нами?